Незламні та єдині. Зранку по всій Україні прокотились масовані удари по цивільній інфраструктурі з боку Росії та Білорусі. Журналісти Сі чотири зібрали найголовніші події ранку у наступному сюжеті.
Сьогодні, десятого жовтня, всі українці почали день разом зі звуком повітряної тривоги. Росіяни завдали масованих ракетних ударів майже по всіх містах України та об'єктах цивільної інфраструктури. За попередніми даними, окупанти зранку випустили вісімдесят три ракети, сорок з яких збили наші системи П П О.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему, вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Ворожі ракети вразили об'єкти в центрі Києва, зокрема недавно збудований скляний міст Кличка, але на відміну від кримського, наш міст витримав удар. Продовжують стояти і українці, які не втрачають бойовий дух навіть у бомбосховищах та метро. Наразі офіційно підтверджено близько двадцяти вибухів у Києві, п'ять у Львові, також повідомляють про влучання на Хмельниччині, Житомирщині та у Дніпрі. За попередніми даними, унаслідок обстрілів в столиці загинуло вісім людей, ще двадцять чотири мирних жителів отримали поранення. Втім, ці дані постійно оновлюються.
Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші П П О. Вже на зараз тридцять вісім повітряних цілей збито. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки, завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!
Також внаслідок обстрілів були знеструмлені декілька областей країни та окремі райони міст. Повідомляють і про можливі тимчасові перебої водопостачання та зв'язку.
Ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі.
Українці закликали обмежити використання електроенергії з сімнадцятої до двадцять другої години, аби не напружувати мережу.
Я точно можу гарантувати, що всіма силами, спільно з обленерго, спільно з урядом, з Офісом Президента, ми точно відновимо швидко ці об'єкти, і світло, і буде постачатися. Але нам потрібно приготуватися до того, що можливі будуть відключення світла, теплої, гарячої води, теплопостачання. Зараз е, наносяться ракетні удари по Всій Україні. Тернопільщина не виключення. У нас працюють наші Збройні сили. Давайте разом допоможемо їм. Менше скупчення народу на вулицях, більше знаходьтесь в укриттях і чекайте від сигналу відбій повітряної тривоги.
У Чернівецькій області ситуація наразі спокійна та контрольована. Голова О В А також звернувся до жителів Буковини із терміновим зверненням.
Закликаємо буковинців не панікувати. Ми готові оперативно реагувати на всі виклики та вирішувати наявні проблеми. Ситуація на Буковині стабільна і контрольована. Не вірте фейкам, користуйтеся офіційними джерелами інформації. Також просимо не поширювати неперевірену інформацію, щоб не створювати зайвої напруги. Не давайте ворогу можливості налякати нас інформаційними вкидами. Ворогу не вдасться нас злякати. Тримаємося разом. Все буде Україна!
Ранкові обстріли доводять: українці своєю мужністю та відвагою настільки похитнули становище Росії, що вона знову вдається до ницого та безсоромного тероризму. Але ні це, ні інші спроби похитнути нашу віру в перемоги ніколи не досягнуть своєї мети. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.